Найбільш ненависний легіонер в історії «Динамо Київ». Так, це про Владислава Бленуце. Він приїхав із Румунії з клубу Університатя Крайова 1948, високий форвард, 23 роки, і одразу зірвав скандал. Фанати знайшли його старі репости з болотяним пропагандистом і треками з їх серіалів. Реакція не змусила довго чекати. Ультрас вимагають вигнати його з клубу. На матчі проти Оболоні сталася перша акція проти гравця, банери «Бленуце чорт» і кидання ватою просто на лаву запасних. Такого ставлення новачки «Динамо» ще ніколи не ловили. Клуб виправдовується, поспішали заявити його на Єврокубки і не встигли перевірити бекграунд. Сам Бленуце вже публічно вибачився і говорить «Слава Україні», але фанати не пробачають. Він ще до дебютного матчу став ворогом для трибуни. Матч проти Оболоні перетворився на одну велику скандальну хроніку. Скандал настільки великий, що про нього згадують світові ЗМІ. The Guardian прямо пише, що важко згадати, аби якогось підписанта зустрічали з такою люттю. На тлі повномасштабки частина фанів бачить в кейсі моральну кризу клубу та перевірку принципів. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський став на захист новачка. «Бленуце наш гравець, наша бойова одиниця. Він один з нас, ми разом з ним. Ми не згодні з думкою деяких фанатів». Тобто, скоріше за все, за пару днів в грі проти Олександрії буде продовження від вболівальників.